Вітаю вас, шановні восьмикласники! Сьогодні ми продовжимо знайомство з веселою, але глибокою за змістом комедією Григорія Квітки Основ'яненка «Сватання на Гончарівці». Тема нашого уроку – риси класицизму у творі «Сватання на Гончарівці», характеристика дійових осіб, комічні ситуації, їх художні функції у творі. Епіграфом уроку є слова Надії Красоткіної. Найбільше щастя на землі – любити. Любов – найкраще в світі почуття. Заради цього варто в світі жити, бо без любові марне це життя. Григорій Квітка Основ'яненко в комедії «Сватання на Гончарівці» виводить позитивні образи головних героїв – вільної дівчини-міщанки Уляни та хлопця-кріпака Олексія, і наголошує на тому, що у суспільстві, де панує соціальна нерівність, кожна людина має право на любов та щастя. Що для вас є любов? Поміркуйте та запишіть кількома рядками до зошита. Як для мене, то любов – одне з найглибших і найсильніших людських почуттів, яке виявляється у різних формах: романтична, батьківська, дружня, патріотична. Це почуття може надихати, приносити щастя, робити людину кращою, але також може бути джерелом страждань. Перед тим, як охарактеризувати дійових осіб, звернімося до теорії літератури та ознайомимося з таким напрямом, як класицизм. Класицизм – художній напрям у мистецтві та літературі 17-го, початку 19 століття, для якого характерними є громадянська тематика, суворе дотримання певних творчих норм і правил. Основні риси класицизму. Перше. Зображення героїв позитивних, зразок для наслідування, або негативних, моральний урок читачам. Друге. Дотримання в драматургії правила трьох єдностей. Єдність дії, чітка композиція, єдність часу – один день, єдність місця в одному місці. Третє. Підкреслення в образах героїв однієї риси характеру. Честь, обов'язок, хоробрість, лицемірство, жадібність тощо.
Четверте. Конфлікт пристрасті, серця і обов'язку розуму. Розум перемагає. П'яте. Літературні жанри поділяються на високі – ода, трагедія, епопея, героїчна поема, величава урочиста мова. Середні – наукові твори, елегії, сатири, загальновживана мова. Низькі – комедія, пісні, листи в прозі, епіграми, розмовний стиль. Визначимо риси класицизму твору «Сватання на Гончарівці». Отже, автор у комедії поділяє персонажів на позитивних і негативних. Позитивні герої – Олексій, Уляна, негативні – Стецько, Прокіп, Одарка, Павло. Вказує на єдність місця, часу і дії. Події відбуваються біля Харкова на Гончарівці протягом короткого часу. Основна дія зосереджена навколо сватання Уляни. Твір має повчальний характер. Це засудження промислових шлюбів, висміювання неосвіченості, жадібності та пияцтва, піднесення працьовитості та кохання. «Сватання на Гончарівці» – комедія, а цей жанр характерний для класицизму. Пригадаймо дійових осіб, зігравши в гру «Угадай героя» за цитатою з твору. Не покинула б тебе ні за що на світі. Уляна. О, та хоч вони і добрі, та пани, як таки се можна, щоб тобі з волі та у неволю? Була казенна, та підеш у підданство, була городянка, та станеш селянкою. Одарка. Послухайте мене, ось будьмо ми сватами. Кандзюба. Ти думай, а я вже за тобою. Прокіп. Батько каже, що у мене не всі дома. Та дарма, колись посходяться. Стецько. Парубок добрий, коваль мудрий, усячину зробить, не п'є, з бурлаками не гуляє. Так що ж, кріпак? Одарка. Робити, пожалуй, вмію, так талану щось нема. Стецько.
Дав слово – виконай, на те присягу приймав. Осип Скорик. Дурний, що й прийшов, не чув би об своїм нещасті. Олексій. Так така это моя доленька нещасливая, казала ж наша Паламарка. Через золото, каже, сльози ллються. Уляна. А про них та їх риси характеру ми можемо дізнатися зі слів самого героя або інших героїв. То хто ж така Уляна і чому автор з такою любов'ю та повагою змальовує цей образ? Уляна – головна героїня твору. Автор зображує її, що дівчина була на базарі та накупила собі усяких прикрас на ті гроші, що сама заробила, придбала гарну хустку, торгувалася, як скажена. Якийсь пан дуже хвалив її красу. Отже, дівчина молода, вродлива, розумна, працьовита. Вона має добре серце, щиру душу, з повагою ставиться до батьків. Героїня сильна духом, кмітлива, Уляна рішуча, смілива та наполеглива, вірна і вміє по-справжньому кохати. Дівчина добре усвідомлює, яким може бути життя з нелюбом. І той Стецько такий дурний, що всі з нього регочуть, тому наважується протистояти волі матері, відмовляється від вигідного шлюбу зі Стецьком, бо розуміє, що без любові життя буде нестерпним. Її кохання до Олексія є справжнім та глибоким. Вона не зраджує своїх почуттів навіть під загрозою примусового шлюбу. Каже, що з Олексієм пішла б на край світу. Дівчина не піддається спокусі багатства, а обирає духовні цінності – кохання, щирість, вірність. Уляна – це ідеальний образ української дівчини, втілення її найкращих рис. А чи актуальні такі риси сьогодні? Хоч із часу написання твору минуло вже багато років, суспільство змінилося, як і роль жінки в ньому, але навіть у сучасному світі, де матеріальні цінності часто виходять на перший план, чесність, доброта, моральність залишаються рисами, які не втрачають своєї значущості, а викликають глибоку повагу, вони є загальнолюдськими і вічними, тому актуальні для будь-якої епохи.
Кохає наша героїня хлопця кріпака Олексія. З Олексієм пішла б на край світу. Заповніть таблицю характеристики образу парубка. За походженням. Простий сільський парубок, сирота. Соціальний статус. Кріпак. Риси характеру. Парубок працьовитий, чесний, добрий, люблячий, розумний та рішучий. Ставлення до Уляни. Вірний дівчині, готовий заради неї на жертви, навіть піти в солдати. У нього глибоке, щире кохання. Захищає її від примусу. Це, мабуть, вже. Вірний дівчині, готовий заради неї на жертви, навіть піти в солдати. Глибоке, щире кохання. Захищає її від примусу. Образ у п'єсі. Символ чесного, трудового селянства, яке прагне щастя попри соціальні перепони. Олексій – це взірець позитивного героя української народної комедії, приклад ідеального парубка. Його образ учить нас, що справжнє щастя не в грошах чи статусі, а в любові, щирості, людяності. Тепер, коли ми проаналізували позитивних персонажів, перейдемо до тих, які викликають питання та суперечки. Одним із найяскравіших і водночас найкомічніших героїв твору є образ Стецька, який викликає сміх і водночас змушує замислитися. Навіщо автор вводить цей образ у твір? І чого в ньому більше – сміху чи співчуття? Стецько – син багатого селянина Кандзюби. Родина заможна, і коники, і волики, і їздять возами до Криму за сіллю. Проте сам Стецько – це типовий комічний персонаж народної драми. Він неповороткий, незграбний, простодушний і щиро наївний, як мала дитина. Автор навмисне протиставляє його Олексієві і створює такий образ не для осуду, а для гумористичного висміювання недоліків суспільства. Разом з тим Квітка Основ'яненко не гостро висміює, а добродушно кепкує з таких типажів, наділивши героя рисами характеру.
Дурість і обмеженість. Кажуть, що дурний цур йому. Не взяли в армію, бо не міг пальців на руках перелічити. Не знайде дівчини, ні одна не йде, як затялись. Все вже урагова мода стала, що усе за розумних хотять. Від цього і люди на світі переведуться. За дурних не йдуть, а розумних нігде узяти. От усі люди і повиздихують, а нових людей нігде буде взяти. Та дарма, хоч би й дурний, так хіба не можу женитися? Тут не розуму треба, я вже знаю. Будемо жити, я тобі гроші даватиму, а ти їх ховатимеш, щоб я не знаходив. Ось бач, Уляно, як би ти з одним пальцем та зложила собі долю. Покірність, безвольність, батько буде бити, байдужість до дівчини, дарма, дарма, дарма. Хоч ти мені що хоч кажи, а я тобі усе казатиму, дарма за тим, що дарма. Хоч вона і не хоче, хоч вона плакатиме і вбиватиметься, хоч здохне, та мені дарма, аби тільки пішла б за мене. Усе, що по-справжньому його хвилює, це їжа. Я б і вдень, і вночі усе б обідав. Що викликає у вас образ Стецька? Сміх чи співчуття? Напевне, співчуття, бо хлопець не винуватий у тому, що таким родився, і його вихованням ніхто не займався. Мати пиячила і тому рано померла, а батька більше цікавило господарство та гроші. Отже, цей комічний персонаж уособлює не тільки дурість, а й соціальну проблему того часу. Шлюб із примусу, де головну роль відігравало багатство, а не почуття. Прокіп Шкурат та Одарка, батьки Уляни, малоосвічені селяни, типові представники тогочасного суспільства. Прокіп – безвідповідальний чоловік, не надто дбає про господарство, не прагне до кращого життя, а живе сьогоденням. Чимало худоби пропив, був хазяїн як хазяїн, звівся ні на що. Одним одна свитина, а пояса й шапки катма. На питання, нащо ти п'єш, відповідає, та нащо і горілку вигадали, коли її не пити? Якби її на світі не було, то я і не пив. Його мало турбують докори дружини. Він сприймає ситуацію з гумором і навіть намагається виправдати своє пияцтво.
Одарка. Жінка рішуча та гостра на язик. Є у неї і природний розум, і певна гідність, жаліє за вибором чоловіка. Дівкою усім була, голова бублейницею. Занапастила свою долю, вийшовши за Прокопа п'яницю. Не боїться гріха, битиме чоловіка, як піде на вольну. Є в неї вразливе місце – забобони. Гадає, що Прокіп п'є, бо наслано. Хоче видати дочку за Стецька. Хоч дурний, міри нема, так багатий. Жалко, як достанеться кандзюбина худоба кому другому, а не моїй дитині. Одарка прагне вигідної долі для своєї дитини і гадає, що багатство є важливішим за почуття. Павло Кандзюба, батько Стецька, типовий представник старшого покоління. Чоловік має грубий владний характер. Йому здається, що заможність компенсує все – і дурість Стецька, і брак кохання, про це свідчать його слова. А що Стецько дурнуватий, то розумній жінці з ним буде добре. Автор подає його з гумором, але не злобливо, підкреслюючи його сільську мудрість. Сватання мав залагодити відставний солдат Осип Скорик, якого полюбили харків'яни. Такий, що не хазяїн, то і добра людина. Той тебе просить обідати, другий на компанію, та все з пошаною та добрим словом. Де хрестини, де весілля, без нього не обходиться, бо дотримує даного слова. Закон сповідує. Кому хустка, той і жених. Хто відступить від закону, тому гріх смертельний і скотини падьож. Настав час трохи відпочити. Виконайте вправи для очей.
Сміх – це велика сила. Григорій Квітка-Основ'яненко майстерно використав у творі такі комічні ситуації. Сцена сватання Стецька, сварки між Одаркою та Прокопом, розмова Стецька з Уляною, сцена з гарбузом, Скорик веде сватання, сиплячи перекрученою вояцькою мовою. Комічне у сватанні на Гончарівці виконує важливі художні функції, допомагає глибше розкрити характери, осмислити життя українського народу, показати традиції і вади суспільства з добродушною іронією. Виконайте тестові завдання та перевірте їх. Правильна відповідь висвітиться синім кольором. Перше. Жанр твору «Сватання на Гончарівці». А. Драма. Б. Комедія. В. Повість. Г. Новела. Друге. Що отримав Стецько на сватанні? А. Хустку. Б. Хліб. В. Рушник. Г. Гарбуз. Третє. Чому мати дівчини вважає Стецька гарною парою для своєї дочки? А. Стецько чумакує, гроші заробляє. Б. Батько Стецька багатий. В. Стецько не п'є горілки. Г. Стецько роботящий парубок. Четверте. Кому з героїв твору належать слова? Я тебе шаную, як тую собаку рудую. А. Одарці. Б. Уляні. В. Прокопу. Г. Павлу Кандзюбі. П'яте. Яку тему порушує автор у творі? А. Засудження соціальної нерівності та уславлення палкого почуття кохання. Б. Проблеми неосвіченості. В. Показ життя та побуту простого українського народу. Г. Історичне минуле України.
Шосте. Укажіть, яку проблему не порушено автором у творі. А. Батьки і діти. Б. Людина і суспільство. В. Кохання та сімейне щастя. Г. Любов до батьківщини. Тож повернімося до епіграфа уроку. Найбільше щастя на землі – любити. Любов – найкраще в світі почуття. Заради цього варто в світі жити, бо без любові марне це життя. Яку людину можна назвати щасливою? Що для вас є найбільшим щастям на землі? Усе в житті починається з любові. Щасливою можна назвати ту людину, яка живе в злагоді з собою, з світом і з людьми довкола. Це та, що вміє радіти дрібницям, цінувати миті, бути вдячною за те, що має, і водночас не втрачати прагнення до кращого. Щастя не завжди вимірюється багатством чи успіхом. Це просто теплий дім, рідні поруч, улюблена справа, душевний спокій та мирне життя. Ось такого щастя вам і бажаю. Підведімо підсумок нашого уроку. Продовжте речення. Сьогоднішній урок допоміг мені краще зрозуміти, що комедія – це. Особливо мене вразив образ. Найяскравішим для мене стало комічне у творі. Сватання на Гончарівці є яскравим прикладом української класичної комедії, у якій автор поєднав риси класицизму, моральний урок з живим народним гумором і реалістичними характерами. Ця комедія не просто смішна історія, а глибокий морально-соціальний твір, що й досі зберігає свою актуальність. Домашнє завдання. Напишіть есе на тему «Як гумор допомагає розкрити соціальні проблеми». Перегляньте п'єсу «Сватання на Гончарівці» та мюзикл «Ромео і Джульєтта» за посиланням.